Доброго дня, шановні викладачі! Тема моєї доповіді – музика Віктора Косенко для дітей. Викладач Бондарчук Віолетта Юріївна. Віктор Косенко, тисяча вісімсот дев'яносто шостого — тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Український композитор, піаніст, педагог. Народився у Петербурзі. Дитячі роки майбутнього композитора пройшли у Варшаві, куди сім'я згодом переїхала. Батько добре співав, мати грала на роялі. У дев'ять років Віктор на слух уже грав бетховенську сонату. Батьки для нього беруть приватні уроки музики у професорів консерваторії. Захоплений музикою, він і в гімназії багато часу віддавав їй. Співав у хорі, організував маленький оркестр балалайчників, сам диригував на концертах, грав соло на роялі. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках Віктор Косенко навчається на фортепіанному відділенні Петербурзької консерваторії. Після закінчення консерваторії готувався стати піаністом-виконавцем. Згодом їде до Житомира, де жила його родина. Тут йому запропонували роботу в музичній школі. У тисяча дев'ятсот двадцять другому року Віктор Косенко вперше виступив у концерті як автор. Близько двох років працював у кінотеатрі як піаніст. Пише твори «Героїчна увертюра», «Соната», «Романси». У Харкові дає авторські концерти. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому року Віктор Косенко зі співачкою Оксаною Колодуб поїхали у концертне турне по Україні. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому року Віктор Степанович пише музику до фільму «Останній порт», який знімали на Київській кіностудії за п'єсою Корнійчука «Загибель ескадри». Творчість Віктора Косенко. Музична спадщина Віктора Степановича налічує двісті п'ятдесят творів різних жанрів. Він є класиком української музики. Найбільш багатогранно він виявив композиторське обдарування у фортепіанних творах. Найвідомішими його творами стало класичне тріо для фортепіано, скрипки і віолончелі, одинадцять етюдів у романтичному стилі та одинадцять етюдів у формі старовинних танців для фортепіано. Віктор Косенко створив чудові зразки вокальної та інструментальної музики, романси «Шотландська пісня», «На Майдані». Це шедеври, що увійшли до скарбниці світової вокальної музики. За багаторічну працю він був нагороджений орденом Трудового Червоного Прапора. Фортепіанна музика для дітей і юнацтва Віктора Степановича Косенка займає визначне місце в педагогічному репертуарі. Створений у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році альбом «двадцять чотири дитячі п'єси для фортепіано» Віктора Косенка є ніби підсумом перших успіхів українських композиторів у галузі дитячої музики.
Глибоко народна музична мова альбому, її простота і ясність, художня опуклість виражальних засобів, органічний взаємоплив піаністичних принципів і композиційних прийомів, різноманітність і близькість образного змісту до дитячого сприймання зближає його з найкращими збірниками дитячих п'єс і особливо з дитячим альбомом Чайковського, чия творчість була дорога і близька композиторові. Косенко характерними поспівками, інтонаційно-ритмічними зворотами, поліфонічними прийомами, ладовим строєм української ліричної пісні, думи, танцювальної пісенності тонко розкриває зміст своїх мініатюр. Художній світ ліричних пісень знаходиться у відображенні у п'єсах «Пастораль», «На узліссі», епічних в українській народній пісні. Народну пісень ритму інтонації проходять у мініатюри танцювального характеру танкова. Близька до веснянок музична мова живих картинок дитячого життя, пов'язаних з образами природи. За метеликом, ранком у садочку, дощик. Тональний план двадцять чотири дитячі п'єси сміливий і оригінальний. Косенко, перший в історії вітчизняного фортепіанного репертуару, залучає юного виконавця до сприймання всі двадцять чотири мажорних і мінорних тональностей. Він майстерно добирає відповідно до даного образу тональність, що своїм колоритом допомагає його розкриттю. В альбомі природно використані прийоми народної поліфонії. Основну виражальну функцію найчастіше виконує пісенне двоголосся, що чергується з хоровим багатоголоссям або іноді супроводжується органними звучаннями басу. Структурними особливостями музичної форми збірник Косенка близький до згаданих альбомів. Переважна тричастинність природно закріплює в музичних уявленнях і виконавських відчуттях дітей звукові образи. Слова, які композитор вивів з любов'ю на титульній сторінці збірника, юним піаністам нашу квітучої соціалістичної батьківщини присвячую, знайшли щирий відгук у серцях наших дітей, які полюбили близьку музичну мову альбому. двадцять чотири дитячі п'єси для фортепіано Косенка – великий внесок до золотого фонду радянської фортепіанної музики для дітей. Альбом Косенка значно збагачує творче музичне мислення і виконавську техніку юних піаністів. Він став дійовим творчим імпульсом для всього дальшого розвитку національної фортепіано-педагогічної літератури на Україні. Виразна кантиленна мелодія, інтонаційно близька до української народної пісні, співуче легато, пластичне динамічне нюансування, природне мелодичне дихання, епізодичне застосування педалі як засобу звукового забарвлення. Ці основні виконавські прийоми розкривають образний зміст мініатюри.
Казка Косенка – яскрава, глибока лірико-епічна розповідь. Справді казковим є широкий регістровий діапазон твору, розпівні билинно-богатирські, суворі інтонації приймають ритмічно-мірний рух двооктавної унісонної мелодії у похмурому низькому регістрі на початку п'єси. Особливе напруження поступово нагнітання звучності у другій частині п'єси. Зароджуючись у пісенних унісонах далеко, глухо, на піанісімо, у найнижчому регістрі, субконтроктаві. Мелодичний рух через терцеві, секвенційні зіставлення вихідних модулюючих акордових груп приходить до загальної кульмінації твору, триоктавного унісону, що пронизливо звучить у високому регістрі. Віктор Косенко «Не хочуть купити ведмедика, купили ведмедика». Перша п'єса «Не хочуть купити ведмедика» передає настрій і почуття дитини, які не купують бажану іграшку. Характер музики сумний, тужливий, чути жаль і навіть відчай. Повторювані напружені, наполегливі, що прості інтонації говорять про те, що дитина вмовляє дорослих, повторюючи прохання багато разів. В кінці мелодія звучить настільки трагічно, проникливо, підіймаючись в верхній регістр, що встояти, щоб не купити іграшку, просто неможливо. Друга п'єса «Купили ведмедика» зовсім протилежна. Вона сповнена енергії, радості та гарного настрою. Дитина, яка нарешті отримала заповітну іграшку, неймовірно щаслива. Це чудо завдяки зміні темпу, швидкість виконання, штрихами виконання, гострі стрибки по клавішам та динаміці. Другий твір в порівнянні з першим виконується голосно та сміливо.
Віктор Косенко "За метеликом".
Художнє втілення світу природи мальовничо передано в п'єсах «За метеликом», «Ранку у садочку», «Дощик». Хто з дітей не бігав влітку за метеликами, не стежив за ними, коли вони весело перелітають з квітки на квітку? Композитор Косенко змалював цю веселу розвагу у фортепіанній п'єсі «За метеликом». Спочатку музика звучить бадьоро, голосно, у стрімкому темпі, з рішучими акцентами на окремих звуках. Може, це хлопчик біжить підстрибує за метеликом, намагаючись піймати його сачком. Та раптом рух припиняється. Чути тихі, тривалі звуки. Може, метелик сів на квітку? Треба не бігти, а підійти тихенько, щоб не злякати його. Та метелик злетів. І знову музика змальовує його веселе кружляння. Поступово легке ручне звучання стає все тихішим, неначе віддаляється, піднімається вгору і зовсім затихає. Метелик відлетів. Дощик. Теплий весняний дощик, під яким так люблять гратися діти, ловити веселі дощові краплини і дивитися на кумедні бульбашки в калюжах. Їхню радість, веселий настрій змалював Віктор Косенко у п'єсі «Дощик».
Легкі звуки падають, немов дзвінкі прозорі крапельки, що зливаються у рухливі струмочки мелодії. Далі музика стає повільнішою. Це ніби пісенька, яку співають діти. Закінчується п'єса повторенням мелодії, що звучала на початку. Отже, п'єса «Дощик» контрастна за характером. Вона складається з трьох частин. В крайніх частинах мелодія звучить уривчасто, октавні стрибки верхнього голосу нагадують падіння великих дощових крапель. Тут багато динамічних наростань і спогадів. Дощ то посилюється, то вщухає. У середній частині мелодія рухається плавніше, спокійніше. Зміна в характері музики посилюється уповільненим темпом, особливо в кінці другої частини. Після такого заспокоєння ще контрастніше звучить тиха третя частина п'єси. У дощика буває різна музика – сумна, весела, дзвінка, голосна, тиха, бурхлива чи спокійна. Віктор Косенко уявляв дощик, який грає на фортепіано. П'єса пасторальна. Слово «пастораль» походить від латинського «пастуший». Пастораль у музиці називають твір або його частину, що змальовує картини природи та сцени селянського життя. Цікаво, що в пасторалях, які трапляються і в поезії, і в образотворчому мистецтві, і в театрі, життя пастухів і пастушок ще з давніх давен змальовували безтурботними і щасливими, як мрію. Музика передає радісні, просвітлені почуття. Мелодії можна уявити в кольорах сонця і блакитного неба після весняного теплого дощу. Музика звучить спокійно і тихо. Музика для дітей є дуже відповідальною, клопіткою і психологічно виваженою сферою мистецтва. Вона має виховувати не лише духовно, а й естетично, сприяти формуванню здатності дитини сприймати навколишній світ, знаходити різнобарв'я та чути красу звуків. Для того, аби писати музику для дітей, композитору необхідно усвідомити, що вона дасть дитині і чи їй це дійсно потрібно. Адже він відповідає за створене, до того ж не всім вдається знайти правильний підхід у музичній мові. Діти щиро реагують на музику, їхні емоції справжні, не фальшиві. Діти здатні сприймати, запам'ятовувати та відтворювати дуже складну музику, якщо ця музика яскрава, образна і природна у своєму розвиткові. Якщо ж в ній немає яскравості, образності, природності, навіть найпростішу музику діти ніколи не сприймуть і не запам'ятають, бо вона не зворушить їхніх сердець, не вплине на їхню свідомість. Музика для дітей відображає духовний стан композитора, його ставлення до дітей, емоційний стан та почуття. Твори Віктора Косенко мають високу мистецьку якість та художню цінність. П'єси для дітей, написані цим композитором, правдиво відображають та відверто висловлюють почуття дитини. Вони насичені добротою та любов'ю до життя.